Річ іде про піхоту, не знаю, як в артилерії, в танкістах, механізованих, не знаю, зараз говорю про піхоту. Хлопці зайобані вкрай, що морально, що фізично, причому дуже-дуже сильно. Наше управління дуже сильно допомагає цьому. Я не знаю, чим саме наші командири відрізняються від тих командирів, які з іншої сторони. Єдина різниця, що хлопці воюють за свою країну, за свій дім, за свої родини. Командири ложать болт на своїх підлеглих. В нашому підрозділі навіть немає записів у військових квитках. Ні печаті, ні записів, що ми навіть відносимося до цієї бригади. На будь-які зауваження чи прохання поговорити, якось переглянути це все, зробити так, як повинно бути. Управління відмовляється. Що робити, не знаємо. Така ситуація у нас. Сподіваюсь, все буде добре. Сподіваюсь. Як казав раніше, скажу і зараз. Різниця між нашою стороною і стороною Росії лише в тому, що люди, які воюють, звичайні люди, солдати, сержанти, вони воюють за власний дім, за свої родини. Управління хоче, щоб було набагато краще. Не знаємо, що з цим робити, можливо, хтось порадить, будь ласка. Слава Україні! Слава героям! Хлопці просто заїбались.